Всім привіт! Я зараз знаходжусь у Боярці, і мені виникла така необхідність, що потрібно зарядити свій автомобіль. Значить, я зайшов в додаток EcoFactor і тут знайшов лише одне місце для заряджання, яке знаходиться в самій Боярці. І по додатку EcoFactor, якщо сюди зайти, то я був здивований тим, що тут ось бачите, це воно знаходиться в частному секторі, а ціна за кіловат по 4 гривні. Я просто такої ціни ще ніде не бачив. Саме менше в EcoFactor, ну, зазвичай по 7,99 заряджаюся, здається, я ще бачив по 6 з копійками, але по 4 я ще ніде не бачив. О, тому якраз приїхав сюди, в цей частний сектор, і заряджаюсь. А по додатку TOKA лише є одна теж зарядка, але не в Боярці, а десь там в сусідньому селі. І щоб зарядитися, треба мені десь виїжджати за цю Боярку. А лише одне місце тут знайшов по екофактору в частному секторі. Мабуть, хтось собі тут підключив. Як воно правильно називається, пілінг оцей, що можна було і собі, і комусь іншому зарядитися. Ось бачите, знаходиться Боярка, аж Тарасовка, тут все пусто, а тільки десь аж в Малютянці теж є. Ну тут зарядка коштує дорожче, там буде по 7,99 за кіловат. Зараз вам ще покажу, як воно на вулиці виглядає, ця зарядка. Місце це. Ось бачите, хтось біля будинку облаштував. Тут є аж ну, всього два порта Type 1, а на Type 2 то я повинен був підключити свій кабель. Ось на заборі встановили таку станцію. А тут я заряджаюсь. Так, ось така помилка вискакує при заряджанні. Воно потім думає і, по ідеї, далі продовжує заряджатись. Але вже неоднократно ось так вискакує. Так, і знову ось показує таку помилку. Charge battery impossible. Це, мабуть, якщо правильно зрозумів, заряджання батареї неможливе. І на вулиці, там, де ми вставляємо порт, також блимає червоним. Значить, поки більше я не можу зарядитися. Ось я переклав в Google переводчику, зарядка акумулятора неможлива. Ну, в принципі, так як я й казав.
Так, ну в общем, задум хороший. Є місце, де зарядити батарейку, но проблема в тому, що щось воно працює з перебоями. В общем, не можу я повністю зарядити, не знаю, чи це завжди так, чи це сьогодні так, чи це з моєю машиною. Може, хтось тут теж заряджався і теж має якийсь свій досвід. Такі нюанси. Що ж, забираю свій кабель, буду заряджатися в іншому місці.